Зараз ми звикли, що можемо зателефонувати будь-якій людині і швидко отримати якусь інформацію. А от для середини дев'ятнадцятого століття телефон був неймовірним винаходом, тому що на фоні телеграфу це був іще швидший спосіб передачі інформації, і тому телефон мав неймовірні перспективи. Давайте ж дізнаємось про його історію в Києві більше. Першими телефонами в Києві були апарати е, в рамках одного приміщення, які працювали, тому що тоді ще в місті не прокладали лінії між будинками чи навіть вулицями. Але навіть для такої новинки бізнес відразу ж відчув перспективи і захотів е, його собі. Шикарні готелі були одними із перших абонентів. Європейський Гранд-готель, Готель де Франс, Метрополь. Після підключення гості із номерів класу люкс могли зателефонувати на рецепцію і попросити про якусь послугу. Це був просто фурор і неймовірно сильна конкурентна перевага для цих готелів, яку вони обов'язково зазначали у своїй рекламі. Інші бізнесмени також не відставали і, наприклад, знаменита кондитерська Семадені, про яку ми вже з вами знаємо, використовувала такі перші телефони для зв'язку між працівниками. Я впевнена, що це позитивно вплинуло на якість їх сервісу, який до того був чудовий. У тисяча вісімсот вісімдесят першому році до Києва надійшла неймовірна пропозиція з'єднати всі телефони в одну мережу. І можна буде дзвонити будь-кому, хто має телефон в Києві. Ця щедра пропозиція надійшла від компанії Белла Блека, і їй дуже зраділи, але був нюанс. Це все треба було погодити з владою в столиці. Тоді це був Петроград, бо Російська імперія. Очевидно, що це, ця бюрократія мала зайняти багато часу, ну, але запит подали. За три роки, нарешті, в тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році кияни отримали від Олександра Третього дозвіл на телефон. Телефонну станцію обладнали на другому поверсі поштової контори на Хрещатику двадцять чотири. Там встановили два комутатори по п'ятдесят номерів кожен. Всім обладнанням та його встановленням займалися шведи з компанії Ericsson. Станція пла-, почала працювати першого квітня вісімсот вісімдесят шостого року з таким розподілом. Домашніх номерів сімдесят штук, тридцять для різних установ, тобто загалом сто номерів зі старту. Працювало там від старту двадцять вісім людей. До речі, відомий нам Бернард Семадені встиг для своєї кондитерської придбати номер телефону один. Уявіть, як було зручно дзвонити їм, замовляючи тортик. Або можна було дистанційно вже замовити також столик для, наприклад, вечері або побачення. І для тодішніх киян це була неймовірна розкіш.
Уявіть себе на хвилинку в Києві тисяча вісімсот вісімдесят шостого року, ви відчуєте страшний контраст. Місто за дуже короткий час дуже сильно виросло, кількість людей в ньому зросла. Почалася лихома-, будівельна лихоманка, все бурлить, кипить, відкриваються театри, лікарні, університети, купа-купа всього іншого. Але одночасно з цим електрика, наприклад, є у дуже обмеженого кола о, заможних людей, так само, як і водогін, і каналізація, там лише в центральній частині е, міста. Ви все ще користуєтеся газовою лампою, вносите водичку на своєму горбу або, або на е, горбу водовоза і користуєтеся послугами е, золотарів. Контраст, ну, типу, очевидно, дуже сильний, і тут ще з'являється телефон, і ви дізнаєтеся про можливість почути голос людини, яка знаходиться, ну, типу, може, на іншій вулиці, навіть через не, не, навіть не через декілька будинків, а прям далеко. І це просто лам-, ламає мозок, типу, навіть при умові, що тоді був телеграф, це все одно була неймовірна технологія. І кияни були нею дуже зацікавлені, звісно, ті, хто мали на це гроші, і проводили його собі, і потроху звикали користуватися ним. Тоді ще не було автоматизованих комутаторів і, відповідно, циферблату на апараті також не було. Ви піднімали слухавку, чекали, поки вас з'єднає зі станцією, далі е, говорили номер телефону, кому ви можете подзвонити, і чекали, поки вас з'єднають. Якщо ваш додзвонювач не взяв слухавку з першого разу, то вас повертало назад на станцію, де ви могли попросити е, знову перетелефонувати і почекати, можливо, трошки довше. Щоб уникнути таких незручностей, зазвичай про телефонні дзвінки домовлялися завчасно. Висока вартість е, все-таки обмежувала коло потенційних клієнтів, але все ж таки багато людей були в них зацікавлені, і кількість підключень росла за перші півроку аж в три рази. Тарифи були диференційовані для домашнього користування сто п'ятдесят карбованців на місяць, для держустанов сто двадцять п'ять карбованців. Гроші це страшно величезні. З ростом користувачів періодично переглядали і зменшували тарифи, що, очевидно, стимулювало попит. Плюс після цієї першої хвилі підключень, коли ти далі вже підключався, тобі вже було кому подзвонити, тому що все більше людей і установ мали телефони, що, очевидно, також збільшувало привабливість послуги. Вже у тисяча вісімсот дев'яносто другому році в Києві налічувалося аж чотириста дев'ять щасливих власників телефонів. З них двісті сімдесят встановили їх вдома. Ну а коли наша телефонна станція святкувала своє десятиріччя, то вона вже приносила в п'ятнадцять разів більше доходів, ніж було вкладено початкових інвестицій. Якийсь час вся інфраструктура, всі дроти проводилися по повітрю, по стовпах, іноді навіть по дахах, тому певний час Київ трохи нагадував якісь азійські міста з оцею купою дротів скрізь абсолютно. В тисяча вісімсот дев'яносто першому році їх протяжність була вже п'ятсот шістдесят дев'ять кілометрів. Вже лише трохи згодом всю цю Весь цей бардак трошки упорядкували. Мережа телефонів також ширилася і поштовими станціями, де влаштовували переговорні пункти, а у тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році Вільям Грей отримав патент на таксофон, і вже за рік у американському Фа-, Хартфілді з'явився перший такий апарат на вулиці. Зовсім скоро новинка дійшла і до Києва. В газетах телефонні будки описували так: з карнизом і люстрами, оббиті повстю та зовні поліровані. У тисяча дев'ятсот четвертому році таких будок було вже сім штук на все місто. Спочатку тариф за трьоххвилинну розмову складав двадцять п'ять копійок, потім знизився до п'ятнадцяти копійок. Теж не дешево, але якщо тобі треба послуга така рідко, це все ще вигідніше, ніж власний телефон вдома. Станом на тисяча вісімсот дев'яносто другий рік всі чотириста дев'ять абонентів обслуговувалися всього тридцяти сімома працівниками телефонної станції. Комутаторів на той момент вже було дев'ять, і всі працювали досить інтенсивно по двісті з'єднань на добу. В результаті такий активний попит показав, що не вистачає вже технічних можливостей, і на Подолі збудували ще одну телефонну станцію вже з ходу на триста номерів. А у тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році телефонізація вийшла за рамки правого берега. Директор другого пароплавного товариства Давид Марголін мав на Трухановому острові дачу і хотів собі там всі зручності. Щоб протягнути туди зв'язок, треба було провести кабель через Дніпро на висоті сім метрів, а на самому острові встановили щоглу висотою тридцять один метр. Наступного тисяча вісімсот дев'яносто шостого телефонний зв'язок з'явився і у Києво-Печерській лаврі. З переходом у нове століття в тисяча дев'ятсот першому році зовнішній вигляд Києва трохи змінився, тому що нарешті всі телефонні проводи почали прокладати вже під землею. А ще одна новація нового століття – міжміський зв'язок. першого травня тисяча дев'ятсот п'ятого року запрацювала перша міжміська лінія між Києвом і Переяславським повітом. Тоді це була Полтавська губернія, а зараз це Переяславська громада в Київській області. Майже перед Першою світовою у тисяча дев'ятсот дванадцятому році телефон став вже досить нормальною частиною життя для заможних киян. Тоді вже абонентів було аж цілих чотири тисячі двісті. Хоча при тому всьому, що мешканців міста загалом тоді було вже двісті шістдесят одна тисяча, тобто е, телефоном користувалася меншість, але це була активна меншість, яка постійно підростала, і врешті ми вийшли за технічні можливості вже телефонних станцій існуючих, і довелося будувати нове велике красиве приміщення на Хрещатику.
Це також дозволило покращити якість зв'язку, бо оновили обладнання. До речі, на місці цієї будівлі зараз знаходиться будинок Українського радіо. За даними Національного музею історії України, в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році на сто киян припадало один і шість телефона. Це більше, ніж середній показник в деяких європейських країнах на той час, але якщо судити по сучасним міркам, це досить мало, бо це трошки більше одного відсотка від всього населення міста. Далі почалися буремні роки Першої світової визвольних змагань і перші бідні роки радянської окупації. Як бадьоро звітувала нова влада, за роки першої п'ятирічки кількість абонентів зросла з п'яти тисяч чотириста шістдесяти семи аж до восьми тисяч чотириста шістнадцяти. Працювали також вуличні телефони-автомати, але їх було небагато. В тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році всього вісімнадцять, а у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому – триста. Ріст, звісно, значний, але для такого міста, як Київ, це було небагато. Кількість приватних телефонів також збільшувалася потроху, але цей ріст міг би бути більший. Загалом Радянський Союз дуже погано справлявся з, з телефонізацією населення, як вони це самі називали. До самого розпаду е, країна не могла похвалитися тим, що телефон був у більшості населення, якщо там не у всіх. Все одно існувало обмеження, все одно існувала черга, е, і в цій черзі ти міг чекати на підключення власного телефону десятиліттями. А Друга світова війна навіть цей прогрес відкинула знов назад іще більше. В тисяча дев'ятсот сорок першому на все місто було дев'ятнадцять тисяч приватних телефонів і десять тисяч в урядових установах. Але Друга світова і два роки німецької окупації завдали значних збитків. По суті, треба було починати все ледь не з самого нуля. З чотирьох А Т С в місті залишилась всього одна. З дев'ятнадцяти довоєнних тисяч приватних телефонів в другій половині сорокових років налічувалося десь сім тисяч. Плюс на вулицях працювало п'ятсот автоматів, але в шістдесятих вже потроху все-таки відновлювалися, кількість абонентів е, вже перевищила довоєнну, також, звісно, що і працювали телефони-автомати, їх кількість потроху збільшувалася, але попит все одно був е, більший, біля них завжди були такі сякі черги великі е, чи малі. Тому вже у вісімдесятих ввели обмеження на розмову дві хвилини. Якщо хочеш говорити більше, маєш доплатити. Вже у дев'яностих, після розвалу Радянського Союзу, Укртелеком новостворений переобладнав ці автомати, що вони, окрім копійок, також приймали і спеціальні картки як вид оплати. Ось це я навіть пам'ятаю, тому що у батьків така картка була. І вже за незалежності в Україні почалася також мобільна ера. Її розпочав Леонід Кравчук своїм дзвінком з мобілки в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році.
Алло? Да-да. Іван Миколайович. Так, слухаю. Доброго дня вам, це Леонід Макарович Кравчук. Да, здравствуйте, Леонід Макарович, вітаю вас. Спасибі за телефонат. Зв'язок дуже хороший.
Спочатку ці гаджети були страшно величезні, страшно важкі і страшно дорогі. Як сам апарат, так і вартість дзвінків з нього була ну просто космічна, тоді ще й в доларах обраховувалося, тому очевидно, що кількість перших абонентів в перші роки була ну зовсім невелика, і це мали бути дуже заможні, сміливі люди, бо тебе ще й пограбувати могли з, з такою бандурою, оце ось біля вуха. До речі, ось ця, ця, ця ситуація, що вартість обмежувала кількість абонентів в перший час, дуже схожа на загалом перші телефони, які з'явилися в Києві, скажіть. Першим українським мобільним оператором був ums, що працює з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. А у дев'яносто сьомому запрацював також Київстар для перших абонентів. А у мене першим моїм мобільним оператором був Djuice. Вже потім, коли він припинив існування, став Київстар. А пишіть, до речі, який у вас був мобільний оператор перший, чи змінили ви його зараз, або, можливо, додали собі якийсь іще. У двохтисячних вже стався прорив, і мобілки стають справді набагато більш поширеними. В першу чергу, тому що і самі телефони стають дешевші, і тарифи стають якісь більш демократичні. Також Київстар, наприклад, в перші роки скасував обов'язковість контракту для того, щоб користуватися їх послугами, і тепер просто користувалися вже як от ми зараз. Купив сім-картку, там поповнив, активував її і погнали. А в дві тисячі третьому році скасували ще й плату за вхідні дзвінки, і це прям очевидно стало ще більш вигідніше. Абонентів все приростало і приростало. До речі, про поповнення я згадала про таку прикольну штуку, як скретч картки. Е, і пишіть, чи ви ними користувалися, чи ви їх пам'ятаєте. Мені цікаво так зробити якраз віковий зріз аудиторії, тому що я їх непогано пам'ятаю, бо я головна була в сім'ї по поповненню телефонів за рахунок ось цих е, карток. У дві тисячі четвертому році кількість абонентів мобільної та стаціонарної мережі зрівнялася по дванадцять мільйонів людей і у тих, і у тих. Мій перший телефон у мене з'явився десь у дві тисячі п'ятому чи у дві тисячі шостому, я точно не пам'ятаю, але добре пам'ятаю, що тоді вже мобільні телефони були у більшості оточуючих мене людей, і це тенденція прям, ну, це, це було досить поширено. Тенденція потроху вже зростала і зростала, а у дві тисячі сьомому в Україні з'явилися перші айфони. І все, це вже було не спинити, і мобільний зв'язок активно розвивався, мобільний інтернет, і ось тепер е, смартфони. До речі, мій перший смартфон був е, незвичний для більшості, коли я розповідаю, тому що в мене був, наприклад, Windows Phone. І він мені страшно подобався якраз тим, що він незвичний, е, порівняно з вже з тоді доволі поширеними там айфонами чи андроїдами.
У дві тисячі тринадцятому році вже у вісімдесяти восьми відсотків українців була хоча б одна активна сім-карта. І бути з телефоном стало абсолютною нормою. Завоювання свого місця під сонцем мобілками сталося вкрай швидко, набагато швидше, ніж перші телефони ставали на ноги і ставали популярними. А тепер же все стало зовсім навпаки. Домашній стаціонарний телефон, який от працює, яким прям користуються, а не який просто стоїть і припадає пилом, такий телефон стаціонарний вже був у, ну, меншій кількості народу, ніж, наприклад, тих, хто мали мобільні телефони. А у дві тисячі двадцятому році Укртелеком остаточно перестав їх обслуговувати. Так ми перейшли на мобільні телефони вже як домінантний е, спосіб зв'язку вже остаточно. Е, і це нормальний, в принципі, виток розвитку, і насправді дуже добре, що ми маємо і досить якісний мобільний зв'язок, і досить класний, швидкий мобільний інтернет. При тому всьому він досить доступний, бо ціни в нас на зв'язок, ну, досить низькі. І це, в принципі, такий позитивний, <laughs> позитивний момент. Я насправді не дуже пам'ятаю, навіть коли я останній раз користувалася вже домашнім стаціонарним телефоном, хоча все ще пам'ятаю наш домашній номер телефону. Пишіть, чи ви користуєтеся і чи ви пам'ятаєте свої номери. А мобілки, вони вже стали справжнім твоїм таким компаньйоном, другом, помічником, без якого ти вже не можеш провести навіть і дня. А під час масових цих наших відключень світла мобільний зв'язок, мобільний інтернет, наприклад, дуже сильно виручав. Мобільні оператори хоч і, ну, так-сяк справлялися, бо на них прям нетипове навантаження було, але все ж таки справлялися. І е, це чудово, що вони витримали таке навантаження, тому що опинитися без зв'язку тоді було е, сутужно. Дякую за увагу, дякую, що прослухали зі мною таку ретроспективу телефонного зв'язку і розвитку телефонів від звичайних до мобільних. Сподіваюся, вам було цікаво. Якщо це так, будь ласка, поставте мені лайк, поділіться цим відео з вашими друзями, або колегами, або родичами, або знайомими, з усіма поділіться. <laughs> Це буде допомагати цьому відео ставати, просуватися краще і щоб більше людей дізнавалося про цей канал. А також перевірте, чи ви підписані, це також допомагає мені в розвитку. Нагадую регулярно, стандартно вже про нашу необхідність донатити. Я постійно вам тут даю перелік тих фондів, яким я довіряю, тому закликаю вас поділитися своїм щоденним донатом і з ними також. А вам ще раз дякую за увагу. Щастя вам, здоров'я, до наступних випусків!